Water good.
А ще обов'язково для тренування це шапка, рукавиці і побільше теплого одягу. Хоч Таллес Коста і застав холоди в Україні, бо, нагадаємо, бразилець приєднався до Полісся взимку цього року, але до холодної погоди поки ще не звик.
Ah, eu vou ter que lidar com mais gelado, congelado.
Щоб я геть зовсім не замерз, мені доводиться ще більше бігати на полі.
E mas assim,
А от Лукас Тейлор в Україні вже давно, а відтак на холодну погоду геть зовсім не зважає.
Agora
Зверніть увагу, Лукас у футболці.
temos.
У 13-му турі УПЛ у Полісся іспит лідером чемпіонату – київським «Динамо». У минулому сезоні житомиряни у першому колі перемогли киян, у другому колі поступилися.
eu lembro que foi um jogo bom, né?
Пригадую наш останній з ними матч, у нас тоді вилучили гравця, а грати у меншості проти «Динамо», як ви розумієте, дуже складно.
Porém, a gente teve um jogador expulso e aí o jogo ficou difícil, né? Então, acredito que agora com o time completo, o jogo vai continuar sendo difícil, mas as possibilidades aumentam.
Нині з повним складом гра теж буде важкою, але шанси на перемогу збільшаться. У минулому турі ми грали з командою, яка у турнірній таблиці друга, тепер будемо грати із лідером.
Porém, voltar a perder, né? A gente vem numa sequência onde estamos jogando com a equipe que está em segundo, agora vamos jogar contra o primeiro colocado.
У таких поєдинках вирішують деталі, дрібниці. У матчі з Олександрією ми мали моменти, але не забили, а вони забили.
E o meu pensamento, esses grandes jogos decisivos, eles são compostos por
У поєдинку з «Динамо» виграє той, хто використає ось ці маленькі дрібниці, які мають велике значення.
mínimos detalhes, pequenos detalhes.
Богдане, як сьогодні потренувалися? Як минуло тренування?
Добре, напрацювали моменти, які плануємо робити в грі. Так, тож продуктивна неділя була, можна сказати. Це вже як одне з заключних тренувань перед грою.
В якому взагалі моральному і фізичному стані підходить команда до поєдинку із «Динамо»?
Ну, в нас був повний тижневий цикл, тож добре підготувалися і морально, ну, ми розуміємо, що ми будемо грати з «Динамо Київ». Такі матчі для кожного футболіста важливі, тому що цікаво грати з такими суперниками.
А для тебе особливо важливі? Чи я помиляюсь?
Ну, звичайно, такий матч з колишньою командою завжди він особливий.
Додає мотивації, додає такого бажання викластись на 200%.
Звичайно, звичайно.
На тижні Полісся вболівало за «Динамо». Мова, звісно, про єврокубковий поєдинок. У Лізі Європи кияни грали із угорським Ференцварошем і поступилися 0-4.
Прикро, звичайно, що програли, тому що, ну, я думаю, всі вболівають за українські команди, коли вони грають у Єврокубках.
Як ти думаєш, як ось це накладе який відбиток на ваш недільний поєдинок? От те, що «Динамо» програло 0-4. Чи матиме він якийсь вплив?
Ні, ну, звичайно, кожна команда, коли програє з таким рахунком, їм хочеться в наступній грі реабілітуватися за це.
Отож, поєдинок обіцяє бути складним, але і дуже цікавим. А тому не забудьте, а краще запишіть. Неділя, 18:00. Динамо – Полісся.
На такі матчі подвійна мотивація, можна сказати, і інтерес, тому що всі хочуть грати в цікавий футбол, не коли там обороняються всі, а коли команда теж атакує, тим паче, що там гарні футболісти і цікаво завжди так грати.
Три ключові пункти, чим сильне «Динамо».
Ну, хороший підбір виконавців, два равноцінних склади, можна сказати. Тож контратаки, напевно, атакуюча лінія сильна, та й оборона. Ну, хороша команда, на перше місце зараз іде, тож цікаво з ним буде грати.
Що треба для того, щоб добути позитивний результат у цьому матчі для «Полісся»?
Ну, грати агресивно зразу з перших хвилин і виконувати ті настанови, що ми напрацьовували на цій неділі, тому що ми ж не просто так награвали щось. Думаю, якщо це все складеться, то все може скластися позитивно для нас.